Критика такого поняття, як нетворкінг. Певне, зроблю вам застереження, щоб ви усвідомлювали, з чим ви, можливо, зіткнетеся, коли будете налагоджувати зв'язки в такому більш професійному стилі та аспекті. Є декілька моментів. Передусім, люди, які розпочинають використовувати дане поняття, розпочинають сприймати людей дещо дисоційовано, як певні предмети, щодо яких можна впливати, як певні шахові фігури на дошці, тобто, що їх можна перемістити і зробити ту чи іншу маніпуляцію, як ви розумієте. Таким чином, оця ось дисоціація може створити відчуття, що ви не занурюєтесь повністю у комунікацію, не проживаєте комунікацію з цією людиною, а тільки думаєте, а як же ж цією людиною порухати, щоб досягнути того чи іншого результату. Наступний момент – це те, що доволі часто люди змішують результат і процес. Для когось комунікація потрібна лише для того, щоб досягти якоїсь цілі. Тобто у них немає потреби накопичувати стільки знайомств, щоб потім не знати, що з ними робити. Тобто є певні люди, які накопичують, накопичують і ніколи не використовують певний ресурс, який вони накопичили. Ну, метафорично, є люди, які накопичують гроші, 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 одначе ніколи їх не витрачають і навіть не знають, навіщо їх витрачати. Або є люди, які їдять, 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 їдять і навіть не знають, коли в них оце ось почуття ситості виникає. Тобто є люди, які свою телефонну книжку формують, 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 формують і не розуміють, для чого це робити. Тобто вони накопичують ресурс, але як ним користуватися і коли, поняття не мають. Ну і навпаки, є деякі люди, які комунікують тільки виключно для того, щоб досягнути результат. Я вже у відео із книгочитанням вам пояснював, що деякі люди, вони не читають книгу, якщо там немає чогось корисного, не купують її.
Тобто так, очевидно, що є певний плюс, вони не захаращують своє житло зайвим, свій внутрішній світ. Одначе дуже інструментально відносяться до книг і аналогічно в комунікації до людей. Тобто їм люди не потрібні як такі, а якщо й потрібні, то тільки щоб забити там гвіздок, підвести, погодувати їх же, отримати в них гроші в позику, ну і ще щось. Тобто таке от інструментальне розуміння людини, що та чи інша особа потрібна лише тільки для того, щоб досягнути певного результату. І розуміючи такі хиби, було б добре, якби ми всі розуміли, що спілкування, комунікація – це не лише про ресурс, це не лише про певний результат, але це і не лише тільки про задоволення. Це, можливо, квінтесенція, така от можливість з різних аспектів сприймати спілкування. Тобто спілкування – це і гра, і насолода, і відпочинок, і досягнення результатів, і, можливо, ще щось, що ми колись пізнаємо з часом. Так, очевидно, що наслідки нетворкінгу в негативному форматі – це і витрачання часу, який необхіден на підтримання відносин. Це і витрачання грошей, певне таке інвестування або витрати, купівля в деяких це називається, певного позитивного відношення до них, певного ставлення. Хтось купує через гроші, хтось купує через компліменти. Одначе це все є наслідком цього першого правила, такого застереження, про яке я вам повідомив, коли людей сприймають як певні якісь фігурки, і щодо яких можна певною мірою маніпулювати. І тому постійно бажано так от дистанціюватися, дисоціюватися від тих людей, які оточують. Якщо у вас це до цього відео було так, то спробуйте іншу стратегію комунікації з людьми і асоціюйтесь з ними. Спробуйте провести комунікації сьогодні і завтра, принаймні декілька разів, коли вам нічого від людей не потрібно. Спробуйте, щоб у вас було відчуття не я і вони, а от таке от відчуття ми. Воно виникає, коли люди щось разом роблять. Наприклад, грають там у футбол, переживають за свою команду, досягають якоїсь єдиної спільної цілі, співають пісні хором, зокрема, в один голос.
Ну і займається ще певними речами, про які я вам не скажу, щоб YouTube не заблокував відео. Коротше кажучи, я вас попередив про ті чи інші недоліки і ті чи інші аспекти, які вам необхідно враховувати, коли ви будете накачувати свої навики знайомств і комунікації.